Група волонтерів-новачків міської організації Товариства Червоного Хреста України у Луцьку вчиться надавати домедичну допомогу. Тренерка з надання першої меддопомоги Наталія Домбровська каже, волонтери повинні знати, як врятувати життя. Розповідає про послідовність дій у разі зупинки серця і показує, як зробити серцево-легеневу реанімацію.
Наше серце має таку насосну функцію, а ми цю функцію насосну просто заміняємо.
Серед тих, хто навчається, Наталія Романюк. У мирному житті, каже, жінка працювала перукаркою. Нині четвертий день волонтерить у Червоному Хресті. Каже, допомагала формувати аптечки, сортувала гуманітарну допомогу.
Ми розвозили харчі людям похилого віку, які, на жаль, залишилися самі. Дуже важко, важко морально усвідомлювати те, що ну, такі люди лишаються самі і їм немає кому допомогти.
Зі слів голови Луцької міської організації Товариства Червоного Хреста України Емілії Матвійчук, в організації постійно працюють чотирнадцять волонтерів. Нині щодня звертаються охочі долучитися.
Вчора для, ми видали п'ятнадцять продуктових наборів для наших малозабезпечених людей, для тих, хто лежачий, хто сам один, хто лежить в квартирі, щоб люди могли от собі там заварити якісь ту мівіну, якісь супи, соки, чай, цукор, хліб.
У Любомлі нині є склади, куди звозять допомогу від Товариства Червоного Хреста Польщі, розповіла голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валентина Пришко. Каже, туди звезли шість бусів гуманітарної допомоги. Це засоби гігієни, продукти, одяг.
Ми знайшли потужні склади в Любомлі, і де проходить, розгружаємо їх. Там є Червоний Хрест, там є волонтери, там є, ведеться облік, що отримали. І під моїм керівництвом ми дивимося, куди найпотрібніше. Безумовно, я тримаю на контролі сторону, яка в нас під кордоном з Білорусією, вивчаю їхні потреби.
Зі слів Валентини Пришко, нині організовують збір необхідних речей на Волині і налаштовують координаційну роботу, щоб отримувати гуманітарну допомогу з-за кордону. Оксана Євпак, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.